Щоб підвищити родючість ґрунту, дачники намагаються поліпшити способи її обробки. У хід йде будь-який матеріал: плуг, борона, лопата, вила та інші. Методик їх використання налічується ще більше. Що таке перевалка і чим відрізняється від копки. Перевалка – метод обробітку землі, при якому викопаний ґрунт поміщається не на своє місце, а в сусідню борозну. На відміну від звичайної копки, при перевалці шари ґрунту перекладають між собою, щоб зберегти якомога більше корисної мікрофлори. Крім того, при такому методі активізується природний процес відновлення ґрунту, а якщо ґрунт дуже щільний, то це поліпшить дренаж. Під час процедури бажано прибирати коріння бур'янів, а не закопувати, але не страшно, якщо ви пропустили кілька штук, при перевалці вони перемістяться в глибокі шари ґрунту, звідки їм буде важко прорости. Це відноситься і до комах, шкідники, які зимують глибоко в ґрунті, опиняться на поверхні, де замерзнуть або будуть з'їдені птахами. Цей метод знищить метеликів, які зариваються у верхні шари ґрунту і відкладають яйця на бур'янах, а також збудників борошнистої роси, бурої іржі, фузаріозу і кореневих гнилей. Як і коли виробляється, під час перевалки на грядці викопайте борозенки глибиною 25 см і шириною 50 см. Потім лопатою виберіть шар землі вглиб ще на 25 см і перенесіть її в сусідню викопану борозну, щоб шар землі виявився не в своїй борозні, а в іншій. Після цього можна додати добрива, компост або гній і розбити верхній шар. Процедуру необхідно проводити в певний час. Обробити землю слід до перших заморозків при температурі 1-0-1-9. Найкраще процедуру проводити в кінці вересня або початку жовтня. Не чекайте опадів, якщо сніг потрапить в ґрунт, то утруднить його прогрівання навесні, а сильні дощі зроблять землю щільною. Якщо робити перевалку в теплу сонячну погоду, корисні мікроорганізми загинуть від майбутніх морозів, а ґрунт сильно пересохне. Коли цього робити не варто, якщо ґрунт досить поживна і легка, то перевалку робити не потрібно, досить буде розпушити землю ранньою весною перед посівом городніх культур. В цілому цей метод може не найкращим способом позначитися на властивостях ґрунту. Вся справа в тому, що в процесі порушуються водяні і повітряні канали, пророблені хробаками в ґрунті. Це робить його більш мізерним і менш родючим. Крім того, ближче до зими корисні мікроорганізми впадуть в сплячку. В результаті, якщо затягнути з термінами і порушити технологію, вся корисна мікрофлора може загинути від морозу, тому без істотної причини використовувати метод не варто.